У мене назбиралося одразу дві посилки, які ми сьогодні з вами розпакуємо. Перша ця посилка з Notino. Давайте з неї розпочнемо.
Найцікавіше замовлення буде в кінці.
Перше, що я замовила, це ось такий гель для вмивання. Я раніше користувалася таким у моєї сестри, коли приїжджала до неї. Мені він дуже сподобався, я вирішила замовити його собі також. Напишіть, будь ласка, чи ви ним користувалися, чи подобається він вам. Також Notino поклала мені два пробнички крему ось такого, та це що? Це також пробничок крему. Взагалі, ось цей, це мій улюблений крем, він в мене є в повному форматі, я його вже майже закінчила, він мені дуже подобається, обов'язково буду купувати ще. Також я замовила тонік для волосся з розмарином. Дуже сподіваюся, що він допоможе мені з випадінням волосся. Давайте подивимося, який він всередині. Ось так він виглядає всередині. І остання моя <laughs> покупочка, вже довгожданна, так сказати. Це тональник, але він дуже легкий, він нічого не перекриває. Я давно його хотіла, але завжди, коли приходила в офлайн-магазини, не було мого відтінку. Дуже сподіваюся, що зараз я вгадала з відтінком. Я просто взяла найсвітліший, який там був. Ой, як це мило запаковано. Ось такий. Також тут в комплекті йде щіточка. Ой, яка вона м'якенька.
Я дуже хвилювалася, чи вгадала я з відтінком, тому давайте разом спробуємо його нанести на мою шкіру. Мені здається, все просто супер.